You see the world in colors, I view it black and white. Paint me a picture out of the lines that I live in all of the time. Treat me soft and tender, and love me hard and true. And I burn myself down to the ground, oh can,
안녕하세요, 여러분들. 저는 열아홉 살 학생회장 마리아라고 합니다. 잘 부탁드립니다. Рада вітати усіх глядачів цього відео. Сьогодні ми зібралися тут для того, аби детальніше ознайомитися з секцією корейської мови на кафедрі корейської та японської філології КНЛУ. Ми детальніше поговоримо про саму кафедру, деталі освітнього процесу, познайомимося з дружнім студентським ком'юніті та поговоримо багато інших моментів. Тож сподіваюся, що вам буде цікаво. Погнали!
oh can I ask of you to treat me soft and tender?
Усім привіт! Не лякайтеся, я не глюк у вашому пристрої, а фосик, душа факультету східної і слов'янської філології. І сьогодні я допомагаю своїм друзям зі студентської ради гідно представити кореїстів нашого факультету і їх кафедру. Щиро раджу додивитись це відео до кінця, адже студенти-кореїсти готові спростувати багато міфів про свою спеціальність і кафедру та поділяться своїми історіями і досвідом. І я впевнений, що сьогодні кожен з вас почує те, що відгукнеться в серденьку найбільше. Адже наше студентське ком'юніті – це спілка багатьох абсолютно різних людей, яких об'єднують схожі цілі, мрії та основне – любов до чудової корейської мови. Так, усе, досить мені тягнути кота за хвіст, полетіли знайомитися зі студентами.
Всім привіт! Мене звати Міра і я студентка першого курсу. І хотіла б вам розповісти свою історію вступу в КНЛУ. А про наш університет я дізналась досить випадково завдяки соціальним мережам. А, і була вражена тим, наскільки доступно була подана інформація про факультет та кафедру, і те, як адміністрація відповідала на всі запитання абітурієнтів. Згодом я дізналася про онлайн та офлайн зустрічі Дні відкритих дверей і приєдналась до них. На онлайн зустрічі я познайомилася зі студрадою і була дуже вражена те, наскільки студентам подобається навчатися. Я бачила це по їх очах та посмішках. І потім, коли був фестиваль мов Фосфест, який проводиться щорічно студрадою факультету для абітурієнтів у травні, я поїхала до Києва, і той день був незабутній, це було неймовірно, там була тепла та світла атмосфера, було дуже цікаво та круто, і після того дня я е, вирішила, куди точно буду вступати. І зараз розумію, що це було моє одне з найкращих рішень в моєму житті – навчатися тут в КНЛУ. І Я навчаюся очно в Києві, і попри е, фактори, які ми всі знаємо, це трохи стресово, але мені подобається ходити на пари, і в мене з'явилось багато друзів та однодумців, чому я дуже рада. Тож я сподіваюся, що моя історія когось надихне вступити до нас і здійснити свою мрію вивчати корейську мову. Ви не пожалкуєте.
Tender and love me.
Ще раз вітаю всіх, мене звати Маша, і я студентка третього курсу, а також голова нашої студентської ради. Для себе цей університет, а також корейську мову як спеціальність я обрала ще років у шістнадцять, і моєю мрією було вступити на бюджет. Так, це доволі нелегко, але зважаючи на велику кількість зусиль, яку я доклала, мені вдалося вибороти для себе бюджетне місце, тож одразу можу спростувати міф. Вивчати корейську мову в нашому університеті на бюджеті та отримувати стипендію можливо, проте це нелегко, тож доведеться працювати доволі активно. До студентської ради я приєдналась на першому курсі і можу сказати, що весь цей час кафедра дуже тісно співпрацює зі студентським ком'юніті задля проведення спільних заходів, а також зацікавлення студентів як і в навчанні, так і в корейській культурі та мові. В свою чергу студрада теж допомагає кафедрі і, наприклад, гідно представляє її на щорічному фестивалі мов «Фосфест», про який ми вже згадували раніше. Насправді я щиро люблю наш факультет та кафедру, жодного разу не пожалкувала про вступ сюди і дуже насолоджуюсь усім тим, що зараз маю змогу працювати. Тож моя особиста мета та мета як голови студентської ради факультету – допомагати поширенню кореїстики в Україні і надихати усіх бажаючих вступати до нас, здійснювати свої мрії та вивчати ту мову, яку прагне ваша душа. Тож ми з нетерпінням чекатимемо на вас.
You see the world in colors, I view it black and white. Paint me a picture out of the lines that I live in all of the time. Treat me soft and tender and love me hard and true.
Вітаю! Мене звати Всеволод, я студент другого курсу. Як і багато моїх колег, я довго мріяв про вступ саме в КНЛУ, аби вивчати корейську мову. Я зацікавився цією мовою ще сім років тому. І зараз, за ці півтора роки навчання, моя мотивація щодня лише зростає. Мене надихає активний ритм навчання, цікава і корисна інформація, яку ми вивчаємо. Саме для мене мотивацією є приклад наших професіоналів-викладачів, завдяки яким ти розумієш, що сумлінна праця і знання відкриють перед тобою будь-які двері. В оточенні таких професіоналів є бажання навчатися та розвиватися, а також є мотивація досягати своїх цілей. Серед нашого викладацького складу не лише талановиті наставники, що мають круті навички викладання, а легенди української кореїстики, що досі працюють з корейським урядом, з корейськими компаніями, перекладають для президента та першої леді Кореї, коли ті навідуються до України. В такому оточенні є бажання та мотивація працювати далі і досягати своїх цілей.
You see the world in colors, I view it black and white. Paint me a picture out of the lines that I live in all of the time.
І так, усім привіт, мене звати Ніколета, я студентка четвертого курсу. Дуже багато наших студентів саме мріяли поступити до нас та вивчати корейську мову. Проте е, я не була саме з таких людей. Я з самого дитинства мріяла стати хореографом, але раптовим чином я опинилася тут. І знаєте, я не жалкую про свій вибір, і я навіть рада тут бути. Звісно, мій шлях був також складним, як і у багатьох. Мені довелося самій переїхати з шістнадцяти років у Київ. В мене ніхто не вірив, що я сюди доїду, чогось зможу досягти. Мені прийшлось будувати заново своє оточення, коло комунікації та особливо бути одною з тих, хто нічого не знав про корейську мову та працювати над цим. Проте зараз пройшло чотири роки, я являюсь одною з найкращих студенток нашого потоку та здобула хорошу репутацію серед викладачів, що можете зробити і ви.
You see the world in colors. I view it black and white. Paint me a picture out of the lines that I live in all of the time.
Вітаю, мене звати Ольга, я студентка четвертого курсу і хочу поділитися з вами своєю історією. Коли я поступала до університету, я була впевнена, що це моє, я йшла за своїм покликанням. Однак через певні фактори стався період вигорання, почала шкодувати про своє рішення. Однак потім вихід на очне навчання е, пробудив мені мотивацію, і зараз я планую навіть вступати до магістратури. Якщо у вас будуть моменти, коли ви захочете здатися, якщо вам буде здаватися, що у вас будуть предмети, які на перший погляд вам зовсім не потрібні, у вас будуть злети та падіння вашої мотивації. Однак, Однак не потрібно здаватися, потрібно йти далі. Якщо ви відчуваєте, що це справа вашого життя, то слідуйте за своїм серцем, і воно вкаже вам шлях.
You see the world in colors. I view it black and white. Paint me a picture out of the
Всіх вітаю, мене звати Діана, я студентка четвертого курсу. І зараз я знаходжуся в Південній Кореї, куди поїхала в якості студентки за обміном. Тут я вже чотири місяці і проживаю в місті Ансан і навчаюся в Ханянському університеті. Як і багато інших студентів-кореїстів, я дуже мріяла про те, щоб потрапити в Корею за навчанням. Ем, і це дуже добре, що наш факультет має дуже багато підписаних угод про співпрацю з корейськими університетами, і як тільки з'являється будь-яка конкретна пропозиція, наш університет публікує оголошення про конкурсний відбір на офіційному сайті або на сторінках в соцмережах.
І після е, оголошення переможців адміністрація активно допомагає, е, щоб полегшити життя студентам. Ще дуже хотілося б подякувати викладачам нашої кафедри, які не тільки з розумінням ставляться до того, що ти можеш задавати дуже багато питань стосовно Кореї, адже самі навчалися, жили, стажувалися тут або працювали, а ще й з розумінням ставляться до того факту, що я навчаюся тут за обміном, і допомагають вирішити будь-які питання чи проблеми стосовно безпосередньо навчання в Київському національному лінгвістичному університеті. Я дуже рада, що наші студенти мають змогу навчатися в Кореї, де можуть отримувати новий досвід та покращувати свої знання. Але, звісно ж, навчатися тут досить важко. Проте, якщо це ваша мрія, це ваша мета, і ви готові, не покладаючи рук, працювати, у вас все вийде, і ви зможете досягнути великих висот.
You see the world in colors, I view it black and white. Paint me a picture out of the line.
Знову привіт! Ми дуже дякуємо тобі, любий глядачу, що ти додивився це відео до кінця. Будемо надзвичайно вдячні за підтримку наших старань у вигляді фідбеку до даного відео. Лайк, коментар, підписка – усе за стандартом. І, звісно, ми чекатимемо на тебе у лавах студентів-кореїстів нашого факультету. До зустрічі, друже!
Hard and true. Uh, I burn my.